Ось такі публікації з'являються в міжнародних виданнях. Зараз перед собою ви бачите публікацію у іспанській газеті, у газеті «Ле Монд». Значить, що вони пишуть? Вони пишуть наступне: падіння Покровська – це питання днів, максимум 2 тижнів. Вони посилаються, я маю на увазі Ле Монд, вони посилаються на українського офіцера мотострілкової бригади, який дислокується в місті більше року. Він критикує помилки командування, які дозволили росіянам взяти в оточення місто. Тижнями не було нормального постачання, а вже декілька днів місто повністю відрізане, ніяка техніка не проїздить. Таке місто, як Покровськ, враховуючи його розміри, багато високих будівель, фабрики з товстими стінами, міг би протриматися місяці, роки. Це фортеця, говорить офіцер. Офіцер морської піхоти, передислокований цим літом в Покровськ, підтверджує, що ситуація дуже тяжка. Наш підрозділ все ще контролює квартал, куди не заходив ні один росіянин, але бої робляться все інтенсивнішими. Всього за декілька днів вони проникли у всі райони, говорить офіцер. Ну і за його оцінкою, у росіян кількісна перевага по солдатам, по дронам 3 до 1. Варто нам знищити групу з 10 солдат, як на їх місці тут виникає інша. Знищуємо пост безпілотників, він проявляється десь в іншому місці. Їхні ресурси, схоже, невичерпні, говорить офіцер, посилається на нього видання «Ле Монд» і, зрештою, теж такі алармічні дещо настрої розганяє. Але тут не тільки така думка є, є й інші, зараз ми до них перейдемо. Так, доброго ранку, Верхівцеве, Дніпропетровська область. Вчора у нас у Кам'янському був жах, пише Галина Шевченко. Пані Галино, будемо про це теж говорити. В мене є теж світлини звідти і не тільки. Доброго ранку з Нікополя, пише нам Ірина Островська. Пані Ірино, доброго ранку вам. Дякую, що дивитеся, дякую, що підтримуєте. Так, про Покровськ рухаємося далі. Звісно, що Wall Street Journal, теж міжнародне видання, не лишило без уваги те, що відбувається там. Значить, вони пишуть про те, що Покровськ перебуває на порозі, вірніше, вони пишуть, що Росія перебуває на порозі свого найбільшого завоювання за 2 роки. Вони говорять про повне захоплення міста Покровська, яке стане найзначнішим успіхом від часу окупації Бахмута у 2023 році. Видання також пише, що втрата міста може призвести до відходу Збройних сил України із сусіднього Мирнограду.
Я вам про це говорила і з цього почала, що Покровськ – це, ну, без перебільшення тема, яка не полишає усі світові ЗМІ, це тема, яку обговорюють, це тема, про яку говорять, і, звісно, що це тема, до якої без перебільшення прикута увага усього світу, тому що деякі експерти говорять, що ми зараз з вами стежимо за, ну, щонайменше, найбільш визначною битвою цього року, а деякі говорять, що не лише цього року, а ми стоїмо на порозі того, аби проспостерігати за найбільшою битвою цієї війни. Тому будемо стежити за тим всім. Поки що наше командування, президент Сирський говорять про те, що не так все страшно, немає ніякої катастрофи, нічого критичного такого не відбувається. Так, ситуація тяжка, звісно, зрозуміло, але вона ніколи легкою не була. І тому, зрештою, вони говорять про те, що, ну, не так просто ми туди відправили, значить, наших військових, не так просто вони, спецназівці ГУРу там перебували і проводили, значить, відповідні спецоперації для того, щоби логістика була налагоджена, для того, щоб, в принципі, можна було відновити постачання і не тільки, ну і, звісно, щоб не допустити того самого оточення. Багато хто говорить, що ніякого оточення немає, тому російська пропаганда тут поки що лише розганяє пропагандистські алармічні настрої. Більше того, з'явилося повідомлення, і про це говорять зет-воєнкори, наприклад, соратник Гіркіна, зет-пропагандист Калашніков говорить про те, що Росія може втратити в битві за Покровськ стільки ж солдатів, скільки Вермахт втратив під час окупації всієї Польщі. І телеграм-канали розганяють оце його відео, я вам пропоную самостійно теж послухати.
Заключается сложность положения для нас. Дело в том, что Покровск мы все-таки не замкнули окружение чисто географически. Вот. И поэтому вынуждены выдавливать, то есть вести городские бои. И там потери очень велики, конечно, с обеих сторон. Для нас они сопоставимы с Бахмутом, с боями за Бахмут. Помните, Евгений Пригожин, когда был жив, он оглашал эту цифру, 20 тысяч погибших только вагнеров за Бахмут. Вот. И там не меньшее число, наверное, из частей, которые, в общем, подведомственны Министерству обороны. А я хочу напомнить, что вермахт, когда он брал Польшу в сентябре 1939 года, его потери было чуть больше 20 тысяч. То есть один Бахмут обошелся вот в такие, так сказать, цифры потерь.
Так вам і треба, перше, що хочеться сказати. А друге, ви бачите як, нібито, да, нічого такого не сказав, але в цьому виступі підтвердив одразу те, що оточення немає. Прямо на початку цей Z-пропагандист сказав про те, що нам доводиться видавлювати. Ну, видавлюють вони так собі, але суть в тому, що російська пропаганда вже сама плутається в показаннях. Вони вже забувають, що вони говорили вчора, чи що їхні колеги-пропагандисти говорили позавчора, і вони починають вже самі, як то кажуть, виводити себе на чисту воду. Тобто щойно він сказав, що ніякого оточення немає, взяти в кільце Покровськ нам не вдалося. Більше того, ви щойно почули, що сказав про те, що, ну, дуже великі втрати вони несуть, більше навіть, ніж було до цього, тобто мається на увазі з Бахмутом порівняли, 20 тисяч тільки вагнерів, а скільки там було здійснено м'ясних штурмів і не тільки. Ну, тут ми з вами можемо лише здогадуватися і зрозуміло, що вони люблять применшувати свої втрати, а значить, що ми сміливо можемо цю цифру множити на 2, а може й на 3, ну тут вже як ваша фантазія забажає. Так, доброго ранку з Нікополя, це я читала. Невже нікому евакуювати Путіна у мавзолей? Пані Тамара пише. Пані Тамаро, от не повірите, ті самі запитання я ставлю нашим експертам і гостям. Кажу, ну чого його ніхто не хлопне? Ну скільки вже може мавзолей простаювати, так би мовити? Тим більше, що їхній пропагандист Дугін, який взагалі пророкує війну 10-15 років, він же казав, надо мавзолей звільняти для справжнього імператора, маючи на увазі Путіна. Так що тут така історія. СБУ оприлюднила кадри унікальні знищення окупантів у Покровську. Спецпризначенці Центру спецоперацій «Альфа» Служби безпеки України системно знищують російські війська в Покровську і на його околицях. І СБУ з нами люб'язно поділилася відповідними кадрами, як вони нас доганяють окупантів на нашій землі, як вони нищать окупантів на Покровському напрямку, що відбувається там з окупантами і як взагалі спецслужба наша там діє для того, щоб звільнити Покровськ, для того, щоб налагодити логістику, для того, щоб відновити контроль наш над цими територіями, для того, щоб нівелювати оту всю пропагандистську ахінею, яку вони, маю на увазі росіяни, несуть, і про те, що вони розповідають. Подивіться просто, як майстерно наша Служба безпеки України, по-перше, діє, по-друге, керує, і як намагаються окупанти, як то кажуть, втікти, але не вдається, не тут то було. І, ну, зрештою, Служба безпеки України нам і показує це для того, щоб ми розуміли, що контроль все-таки над цими територіями ми маємо, ніякого оточення не відбулося, бої тривають. І сьогодні я прослухала низку експертів вже у колег, які говорили теж про те, що, ну, в принципі, Ми можемо констатувати, що ситуація дуже тяжка, але нема оточення. До цього у нас на каналі є інтерв'ю з Євгеном Диким, якого я теж запитувала про Покровськ, і він мені говорив, що, на його думку, Покровськ відстояти вдасться. Повернути контроль над цією територією вдасться, тому що ті сили, які туди були направлені, це і спецпризначенці ГУР, це Служба безпеки України, це Збройні сили України, які там контролюють ситуацію. Ми можемо сподіватися на те, що ми повернемо ці території.
Вчора в звіті Генерального штабу за підсумками позавчорашнього дня, от в цій агломерації було 100 атак. 100 атак противник провів безпосередньо на Покровському напрямку. Що це означає? Це є свідченням того, що ворог фантастично швидко намагається, фантастично інтенсивно намагається все ж таки дотиснути Покровськ і виконати, зрештою, навіть ту обіцянку, яка вже була заявлена ще півтора тижні тому російським диктатором Путіним, який сказав, що Покровськ захоплений, він туди готовий вести вже журналістів і сам приїздити. Це, вочевидь, не відповідає дійсності, тому росіяни намагаються підлаштувати це під реальність. Ворог не шкодує тут абсолютно ніяких резервів, і це зовсім ніяка не бравада, їх тут дуже багато і дуже багато їх вмирає. Просто феноменальні кількості росіян вмирають. Я учора в себе на телеграм-каналі, на який я принагідно закликаю вас підписатися, тому що туди зайшовши, ви зможете знайти ці фото. Я туди викладав просто реально гори трупів, які знищують наші бійці. Ну, так воно вже є. Ось такі обставини там є. Це фото від підрозділу «Гострі картузи», другий загін спеціального призначення Омеги Національної гвардії України, який працює якраз таки в районі Покровська. Там зараз купа купезна різних спецпідрозділів, і Омега, і Альфа з Служби безпеки працює, і спецназ військової служби правопорядку працює, і, звісно, працюють інші спецсили, типу ГУР та сили спеціальних операцій, які теж показували вчора кадри зачисток. Ну, от, власне, конкретно кадри від Омеги і знищення цих куб російських окупантів я пропоную вам знайти на своєму телеграм-каналі. В описі до цього відео ви знайдете на нього лінк, або так, як бачите на екрані, шукайте у стрічці собачка Пехньо, нижнє підкреслювання, ньюс, у стрічці пошуку телеграму знайдете. Отже, це без бравади, реально, без бравади, там гори трупів, величезні гори трупів. Тим паче, що за останні дні на Донбасі була паршивенька погода, спадали тумани, тож росіяни і пробували свою долю. Насправді є така гіпотеза, що за туманної погоди робота дронів ускладнена, але повністю свою ефективність, скажімо так, вона не втрачає. Тому дронами все рівно мають змогу наші бійці знищувати окупантів тут реально в феноменально великій кількості. По загальній ситуації Покровську, як я вже розумію, і ми всі розуміємо, ухвалено рішення на рівні військового командування. Це зрозуміла річ. Там зараз працює головнокомандувач Сирський, він, вочевидь, безвилазно саме на цьому напрямку бойових дій працює, і вочевидь зараз саме він взяв відповідальність за операцію в свої руки, і саме ним ухвалено це рішення, донесено і до Верховного Головнокомандувача щодо необхідності утримання Покровської агломерації. Всі розуміють як недоліки, так і переваги цього процесу, тому що правильного рішення вже в нинішній ситуації не існує. Далі продовжувати тримати Покровськ складно, зрозуміло, що це більші втрати особового складу йдуть, але й покидати Покровськ, ну, та якби не можна. Чому не можна? Тому що виходити в голе поле під вогонь дронів, ну, я про це вже говорив неодноразово, виходити в голе поле під вогонь дронів, це підписати собі смертний теж в якійсь мірі вирок. Більш того, я ще до цього сьогодні буду повертатися. Найголовніша, вочевидь, загроза того, що продовження, скажімо так, або перспективи, які в нас можуть існувати по Покровську, це треба розуміти, що за рахунок успішної роботи та реалізації своїх сценаріїв спецпідрозділом російських військ, безпілотним спецпідрозділом «Рубікон», поки не буде знайдено їм протидії, доти не можна їх випускати з Покровська, треба їх знищувати. Ну, я до цього ще повернуся, бо інакше, якщо їх не знищити, якщо не знайти їм не виграти цей час і не знайти їм протидію, то це буде дуже швидке просування і розширення кілзон насамперед до Добропілля. Відтак відступи, це буде дуже швидке вирішення питання Костянтинівки, Дружківки. Ну, як я так, знаєте, дуже легко кажу, швидке рішення. Просто треба розуміти, звісно, що за цими всіма прогнозами і очікуваннями стоять реальні життя українських військовослужбовців. Так от, якщо випустити зараз з Покровська Рубікон і не знайшовши йому протидії, це буде доволі таки інтенсивне створення кілзон для наших військ, тому що це справді передовий російський підрозділ, який нам спричинив просто феноменальну кількість проблем. Я ще кажу, до цього повернуся. Але при обороні, такий апдейт оборони самого Покровська, що зараз відбувається, по фактажу, так, Родинське і Гришине. Два населені пункти, на які основна увага – Родинське і Гришине. Саме вони тримають логістику для Покровська та Мирнограда. Родинське і Гришине, тут ще є одне таке село, яке між Покровськом та Мирноградом є Рівне. Тут повсякчас дуже складна ситуація. Зрозуміло, що Рівне – це теоретичний шлях доступу до Сухого Яру та Лисівки, але от саме в основному головна увага до Родинського та до Гришиного.